В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Ви дуже добре знаєте, дорогі у Христі брати і сестри, і родина, і священники, і всі небайдужі люди, що сьогодні в нашому селі це не перша така трагедія, не перше таке горе. Не встигли ми віддати сорок днів за воїном-героєм Пастуховим Сергієм, як сумна звістка знову сколихнула нашу громаду, і ми нещодавно відпровадили до місця останнього спочинку іншого нашого героя Василя Ватаманюка. Сьогодні до обіду ми похоронили іншого Михайла Герцюка. Сьогодні прийшли на це подвір'я до ще одного Михайла Петрука. І у такому горі, стресі, живучи, можемо спостерігати, що навіть і це людське серце не змінює до кращого. Я думаю, що багато із вас були на першому похороні, чули слова отця Андрія, закликів до змін, від мене якісь слова. Але послухавши, людина робить, що хоче і велить її серце. І це дуже недобре. Я думаю, що поки ми не будемо змінюватися самі, доки ця війна буде тривати, незважаючи на всі якісь там передумови дипломатії і намагання її завершити. Ми дуже мали великі очікування, коли сильні світу цього їхали туди на Аляску і думали, о, зараз нам дадуть якусь новину і вже мир, і вже ми видихнемо, і вже будемо жити в спокою. Але що після цієї зустрічі відбулося? Ми не маємо ніякої конкретики. Певно, що є намагання, праця у цьому напрямку. Це все дуже похвально. Бажання завершити війну. Вона виснажила вже всіх. Найбільше вона виснажила наших воїнів-героїв, бо ми не можемо навіть уявити, що переживають і що бачать вони. Ті родини, які мають у своїх сім'ях і родинах захисників, вони, напевно, на другому щаблі стоять, бо, як було написано у прощі за Василем Ватаманюком, їхні матері, їхні дружини, їхні, хто має діти, Вони протоптують, хоча, напевно, і навіть серед тих не всі, протоптують стежки до каплиць, до храму. Так би хотілося сказати, що всі, а на жаль, навіть і серед них не всі. І ми носимо таке велике звання християнин, але дуже часто цьому званню наше життя, на жаль, не відповідає. Я вже казав на першому похороні і повторюся тут. Господь поза часом. Ми читаємо такі для багатьох із нас незрозумілі слова, що для Бога один день як тисячу днів і тисячу днів як один день. Хто розуміє ці слова? Повторюся, Господь поза часом. Він не має куди спішити. Він дав нам свободу, і Він нагайкою нас навертати не буде. Поставивши в раю дерево пізнання і зла, Він не обгородив його колючим дротом. Він дав нам свободу. Але людина неправильно цією свободою користається. І дуже сумно констатувати, дорогі во Христі брати і сестри, що навіть така величезна біда, бо що може бути гірше за війну? Що може бути гірше за передчасне обірване молоде життя? Але навіть і це наше серце, не скажу за всіх, але більшість не змінює. Якщо брати цих воїнів, я говорив, що їх об'єднує не тільки одне ім'я, спільне ім'я Михаїл. У них є спільна любов до рідної землі, до батьківщини. За покликом свого серця вони стали на її захист. Але по роках один може бути батьком, один може бути сином. Сьогодні нами оспіваний воїн-герой Михаїл, вісімдесят дев'ятого року народження. Він по роках ровесник мій, на півтора місяця старший. Якби я жив в Старих Кутах, я би міг бути його однокласником. Що мені говорити зараз вам? Що мені сказати зараз вам? Щоби ви своє життя змінили. Щоби ви дійсно протоптали стежку до храму, щоб ви не нехтували ранковою і вечірньою молитвою, щоб ви полюбили Бога дійсно не на словах, а на справах, щоб ви полюбили Бога в особі ближнього. Бо каже Господь, все, що ви зробите одному із найменших братів моїх, мені зробите.
У кожного своя стежка до віри, до Бога, до храму. Але людська практика показує, що ми знаходимо її тільки коли в нас горе. Але чому нам допускати горе в нашу родину, в нашу сім'ю? Чи не маємо ми дякувати Богові? Чи тільки через горе, через біль, через сльози ми маємо до нього прийти? Дуже важко у такому стресі перебуваючи, у часі війни живучи, не загубити віру у Бога. Бо зараз дуже часто навіть людина, яка називає себе християнином, може звинуватити Бога. Де той Бог, якого називають любов'ю? Чому він допускає все це? Але маємо зрозуміти, що Господь не створив війни. І Господь не почав війну, це людина її починає. Господь може нам допомогти. Він бачить все, що відбувається. Ми говоримо про нього як про справедливого суддю. Воно так і є. Але дуже часто буває так, що у нас справедливість інша, ніж у Бога. Мені дуже сподобалася така фраза, що усі готові служити Богові, але у якості радників. Ми дуже хочемо порадити Богові, кого він має покарати, з ким він має поступити, якщо нас образили. Ми ж не готові прощати взаємні образи. Усі ми тут говоримо молитву «Отче наш». Там є такі слова. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Устами говоримо, чи пускаємо їх глибше, чи пускаємо їх у своє серце. Багато? Ні. Кажуть святі отці на цю тему, що коли ми не можемо так зробити, то молитву цю маємо говорити тільки до цих слів. А далі ні, бо тоді ми неправдомовці. Михась, так його любляче називали батьки, сестри. Він був надзвичайно позитивною, хорошою дитиною, хлопцем, братом, сином. Його можна охарактеризувати тільки з такої, найкращої сторони. І взагалі, хлопці, герої, воїни наші, чому ми називаємо їх героями? Вони роблять набагато більше за нас, не жаліючи свого здоров'я, а у випадку похорону, прощання наших героїв і життям. Не жаліючи життя. Каже Господь, що немає більшої любові, як хто душу покладе за друзів своїх. Коли на нас та чума чорна насунулася, то вони стали на наш захист. Теж люблю казати ці слова, що ніхто із них героями ставати не хотів. Вони не хотіли бути героями, вони хотіли ліпше жити у мирному житті, спокійній Україні, будувати своє майбутнє, створювати сім'ї, народжувати дітей, бачити їхні перші кроки, досягнення в навчанні, подальше життя, як ми неодноразово кажемо, благословити їх шлюбним вінцем. Але всього цього багато із них позбавлені зробити через війну. І коли ми тут у селі сьогодні другий раз зустрічаємось на похороні воїна-героя, то і на цьому не зупиняються сумні звістки. Знову йдуть повідомлення, що хлопців наших далі везуть, далі молоде життя обривається. І що нам робити після того, як ми розійдемось? Ось я повторюся, я згадаю слова отця Андрія. Ми не можемо навіть найменше піст, фізичне утримання – це найменше, що ми можемо зробити. Але кожен собі думає, жаліє себе, ну що я не поїм, що від цього зміниться? Багато чого зміниться. Якщо ви в це повірите, якщо ви дійсно Бога пустите в своє серце, то багато від цього зміниться. Ви станете на першу сходинку утримання, а потім ви можете і язик свій стримати, і не відомстити злом за зло. Це перші щаблі. І Господь від нас не вимагає, щоб ми штрикнули вище своєї голови. Він нас закликає, Він нас просить, як люблячий отець завжди готовий відкрити нам свої батьківські обійми. Але нам, напевно, потрібно опуститися, знаєте, як той блудний син, пробити дно, нижче плінтусу впасти. І ще добре, що ми, як він, згадаємо, що Отець Небесний чекає нас. А сучасна гордовита людина може і це не сказати. Зараз світ такий, що він матеріальний, він диктує, щоби силою досягати своїх цілей, не тільки говорю за війну, а у відносини між людьми, один між одним. Ми загубили християни, загубили любов. І тому Бог, якого називаємо любов'ю, не допомагає нам, бо Він не бачить між нами любові. І тому, знаєте, прийти на похорон дуже добре. Село розділилося, хтось пішов туди, хтось пішов сюди, хтось подвиг узяв на себе і пішов на два похорони, що дуже похвально.
Але й після цього, після нашого повернення сьогодні додому, як ти будеш, християнине, продовжувати своє життя? Чи ти знову включиш телевізор і будеш забуватися, відходити від цього стану? Бо стан похорону – це зупинка наша. Ми осмислюємо наше життя і ми не можемо прийти зразу додому і включити розважальну якусь телепередачу. Я не знаю, якого морального стану має бути людина, щоб вона так вчинила. Але й в подальшому заставляємо себе. Натхнення до молитви приходить дуже рідко, а ми маємо себе заставляти, ставати на коліна. Теж, напевно, не всі розуміють ці слова. Коли апостол Павло просить Христа, просить позбавити його тої колючки, а Господь йому каже, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя звершується в немочі. Тоді каже апостол, ліпше я буду немічним, щоб сила Божа діла, діяла в мені. Про яку неміч говориться? Говориться про те, що, напевно, ми маємо досягнути такого стану, щоб сказати, Господи, ми не можемо нічого, допоможи нам. Тоді Він до нас прийде. А оскільки зараз ми покладаємо, як каже Святе Письмо, хто опирається на Єгипет, Ізраїль опирався на Єгипет, то він свою руку покладе немов на тростину, і вона проштрикне його руку, і він пораниться. Ми теж надію нашу покладаємо на все, тільки не на Бога. На жаль. Не скажу за всіх, але дуже часто, дуже масово в сучасному двадцять першому столітті ми можемо це почути, побачити, відчути. Тому, коли у нас горе, коли у нас біда, слів бракує. Слів бракує розрадити родину, потішити вас добрим словом. Нас, християн, утіха тільки одна. Утіха, що крім цього тлінного і немічного тіла, яке святі отці називають одягом для душі, земля єси в землю підеш, ми віддамо його сьогодні землі, безсмертна душа, те дихання, яке вдихнув Бог, до нього повернеться. Утіха для рідних тільки одна. Ми теж люди не вічні, Господь покличе нас теж до себе. Ми не знаємо, коли свічка нашого життя догорить, як воно обірветься, передчасно чи ні. Ми не знаємо. Тому святі отці кажуть, пам'ятай про смерть і вовік не згрішиш. Але і ці слова не всі правильно розуміють. Наші терени колись називали Святою Руссю. Я вам щось нове не відкриваю. А знаєте, чому так казали? Тому що життя мирське, мирянина, християнина від монашого відрізняло тільки одна складова. Це дітородження. Все інше було однаким. Мораль була на високому такому рівні, що коли Наполеон проходив тут, ідучи на Москву, то він побачив, що тут цнота так, на такому рівні, що тут дівчат усі були такими. Можна багато ще говорити, можна багато ще сказати. Михась уже стоїть, спішить перед Богом і не може нам більше нічого сказати. Своїм власним прикладом, своїм життям, своєю жертовною любов'ю він загородив нас від того пекла, від того зла, яке, на жаль, змушений був побачити. Маючи талант від Бога, був вправним кухарем, кулінаром, не одного нагодував, не один йому сказав дякую. Ідучи на війну, він думав, що так буде поступати своїми побратимами, до часу так і було. Але і він попав на ноль. І ось сьогодні бачимо результат. Його бездиханне тіло перед нами. Всі ми приходимо сюди, щоб віддати йому останню належну шану і честь, і помолитися за спокій його безсмертної душі. Петрук Михайло Тарасович народився двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Старі Кути. Він був четвертою дитиною в сім'ї. Всі тішилися малим Михасем. Мама, тато, сестри, Люба, Галя, Леся. Адже ріс добрим, чесним, слухняним, скромним хлопчиком. Він завжди з повагою ставився до старших людей, був опорою для мами, сестер, племінників Дмитра та Миколи, з якими разом виріс і любив їх, як рідних братів. У Михайла були золоті руки, адже він вмів зробити все, як поважний газда, незважаючи на молодий вік. Навчався в Старокутській школі, в Кутському П Т У, працював на пекарні, був шеф-поварем у ресторанах Яремчі, Буковеля та Легенди Карпат. Всі знали Михайла як сумлінного працівника. Він легко і завжди з усмішкою спілкувався з людьми. Його фраза «Не переживай, все буде добре» запам'ятається назавжди. В липні двадцять четвертого року мирне життя Михайла закінчилося, змінилося на воєнне. Тривожне, небезпечне.
Щоб не засмучувати рідних, ніколи не казав, що йому важко, що поруч небезпека, пекло. Мав багато планів на життя, але сімнадцятого серпня в родину прийшла сумна звістка: не стало нашого Михася. Виконуючи бойове завдання, внаслідок удару дроном Михайло загинув. Дорогий наш Михасю, ти завжди будеш у наших серцях, ти наш герой, який став янголом, який оберігає кожного з нас від жахіть війни. Перед тим, як ми будемо прощатися з ним, така традиція склалася в нас, і я вважаю, вона правильна, щоб ми подякували йому тричі за його жертовну любов, за його мужність, стійкість. Дякуємо в перший раз, дякуємо в другий раз, дякуємо в третій раз. Будучи людиною, як каже Святе Письмо, немає такої людини, яка жила б і не згрішила. Можливо, він за життя когось образив, хоча я не думаю. Все ж таки, можливо, когось із вас, рідні, близькі, або тут присутні люди, прогнівив якимось своїм необережним словом чи вчинком. Просить через уста мене недостойного, просіть його в перший раз, просіть його в другий раз, просіть його в третій раз. Сьогодні Михайло прощається з сестрами Любою, Галею, Лесею, зятем Олександром, племінниками Дмитром сім'єю, Миколою сім'єю, Вікою, похресниками, кумами, хрещеними батьками, родинами Чернецьких, Петруків, Лазориків, Буц, Івахи, Росохи, Ковалюків, Волощуків, Слежуків, Довганюк, Кузьменюків, Гуташ, Чумак, з друзями, однокласниками, сусідами, побратимами, знайомими, однокласниками і всіма, хто його знав, кому не байдуже його серце, просить зараз одного для нього потрібного, це вашої щирої і ревної молитви, щоб Господь упокоїв його безсмертну душу на тому блаженному одрі Авраама, Ісаака і Якова. Помолимось, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб так сталося. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Ослаби, остави, помилуй, прости Боже, гріхи його вільні і невільні, свідомі чи несвідомі, слові чи ділі заподіянні, все йому, Господи, прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.